Шанс на життя для півторарічного малюка. Після першої в Україні спліт-трансплантації повертається додому Лука із Житомирщини. Частки печінки йому та 20-річному хлопцю пересадили унікальним методом, попередньо розділивши донорський орган на дві частини. Виконали складну операцію фахівці Національного інституту хірургії та трансплантації імені Шалімова у співпраці з лікарями Першого медоб'єднання Львова. Про те, як змінилося життя сім'ї Луки та як почувається малюк зараз, дивіться у сюжеті.
Сідай. Тато, диви, яка машинка.
Така машинка в тебе, да? Ти ж такий дорослий.
Батьки півторарічного Луки з любов'ю ловлять кожну його посмішку та стежать за кожним рухом. Вони досі не можуть повірити, що їхній син нарешті одужує.
Він завжди був жовтий, а це він зараз став такий світлий-світлий, що аж навіть часом дивишся на фотографії і порівнюєш до і після, то думаєш, що, можливо, це був якийсь сон.
Ще кілька тижнів тому Лука був смертельно хворим. Хлопчик народився із захворюванням печінки – біліарною атрезією. З таким діагнозом діти не завжди доживають навіть до 2 років.
Такі пацієнти, якщо вже в такому віці не проводиться трансплантація, це є лічені місяці-роки. А, на жаль, і перспективи немає. Єдиним виходом це є трансплантація печінки.
Стан хлопчика щонедень погіршувався, дитина згасала на очах.
Переливання крові, тобто постійні уколи, медикаменти. І ти живеш в постійному страху, що печінка може просто в будь-який момент відмовити. І тоді вже, я просто не знаю, що тоді вже б робили, якби так сталося.
І ось наприкінці вересня дзвінок з лікарні зі словами «Є донор, терміново приїздіть». Батьки підлітка, який раптово помер через ускладнення мозку, підписали згоду на донорство. Одним з реципієнтів може стати Лука.
Ми плануємо трансплантацію нирок, печінки, серця і правої долі печінки для дорослого. Це третя посмертна трансплантація органів від донора дитини.
Команди спеціалістів двох лікарень – Першого медоб'єднання Львова та Інституту Шалімова – збираються разом, аби виконати мультиорганну трансплантацію та врятувати 5 пацієнтів, троє з яких – діти. Більше того, вперше в Україні вони проводять спліт-операцію.
Вперше виконана спліт-трансплантація печінки. Спліт – це означає, що від одного донора печінка розділена і виконана трансплантація двом реципієнтам, маленькій дитині і дорослому реципієнту. Раніше таке в Україні не виконувалося.
Розділену частину печінки хірурги успішно пересаджують Луці. Інші операції цієї мультиорганної трансплантації, серед якої пересадка серця 11-річному Владу, також минають вдало. Одного за одним пацієнтів виписують, останнім – найменшого. Нині нарешті додому їде Лука.
Давай руку.
Давай, давай ручку син.
Давай, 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 давай. Тако тиць. Посміхнувся.
Все, дякую.
Дякую вам дуже.
То, що він виписується, це велике досягнення, і дуже дякую усім, хто був дотичний до цього. В першу чергу нашим колегам з Києва, які приїхали, поділились досвідом, і ми вперше з ними разом в Україні зробили таку процедуру.
Українські лікарі рятують усе більше життів завдяки трансплантації. Кількість операцій невпинно зростає, і цього року вона вже рекордна. Від початку 2023-го в Україні пересадили вже понад 4 сотні органів.
Словами важко описати, наскільки ми вдячні, що ви подарували йому шанс на нормальне життя і те, що він може посміхатись і ходити, бігати буде, це для нас дуже велике щастя.
Ірина Заславець, Вікторія Капустинська та Максим Мусіян. Програма «Вікна», СТБ, Марафон. Єдині новини.